Вечір це було, все снігами замело. Я кутю до тітки ніс, через поле, через ліс, стежкою крутою, низом і горою, попід берег річки, де ростуть порічки. Хоч мороз, я весь упрів, і з кутею так летів, радість же була яка, вдар дістану п'ятака, ще й не простого, золотого, буде бублик і горіх, отакий от міх. Раптом що це, спотикнувсь, геть клубком перевернувсь і у яму проваливсь, а у ямі злющий лис. Оце тобі і кутя, і монета золота, це дивися, як на злість, лис тебе в святвечір з'їсть. Ні куті нема, нічого, тільки очі лиса злого. Та я лиса не злякався, так до нього обізвався. Ми обоє, лисе, в горі, ні душі ніде, лиш зорі. З ями вилізти нам треба, лиш поклавшися на себе. Ти ставай мені на спину та вилазь, тоді дрючину в яму кинеш і мені, вийду вгору я по ній. Аж всміхнувся лис, давай, спину хутко підставляй. Лис веселий та зраділий, стриб і вже на чисто білий сніг зіскочив. А у низ не я не дрючину подав, свій хвіст. Я за лисів хвіст вчепився і теж на стежці опинився. Там стояла і кутя, усміхалась, мов дитя. Ми із лисом обнялися, за кутю і подалися. Лис з кутею мене ніс через поле, через ліс. На святвечір це було, святкувало все село. А найбільше мав утіхи лис хвостатий, бо горіхи всі йому тоді дано, на додаток ще й вино. З нами лис також співав, хоч колядки і не знав. Так Різдва година світла для усіх, однак, розквітла, для людей і для звірів, слався радість Божих днів. Святвечірня славсь година, радісною будь родина, а мені повік кутя не забудеться ота.